Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи графин зелено-синій, чи троянду в кришталі, або керамічну вазу, або грушу, або торт, або всі предмети разом, знай, ти бачиш натюрморт. Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Ми з вами малювали уже пейзажі, портрети, а сьогодні на малюванні ми познайомимося з новим видом художньо-продуктивної діяльності малювання – натюрмортом. Що ж таке натюрморт? Ви бачили, це зображення застиглих предметів, різних овочів, квітів, цукерків, солодощів. Оце і є натюрморт. Натюрморт, як правило, малюється за допомогою гуаші та пензлика. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такий чудовий натюрморт, кавунчик, скибочка кавунчика і цілий кавунчик, як ви бачите. Ось це і є натюрморт. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу а чотири, простий олівчик, гуашеві фарби і пензлики, склянка з водичкою, ну і серветка. І отож приступимо до малювання. Намалюємо спочатку кавунчик округлої форми. Знаєте, що він ми малюємо від руки, тому що кавунчики бувають не зовсім круглої форми. І збоку намалюємо простим олівчиком скибочку. Ось так. Тепер беремо зеленого кольору фарбу і будемо розмальовувати наш кавунчик однотонно зеленою фарбою. Ось зафарбували кавун і відразу ж зафарбуємо наш низ нашої скибочки. Поки кавунчик наш, дітки, висихає, ми візьмемо білу фарбу, тому що коли в розрізі ми дивимося на кавунчик, то у нас після зеленої полосочки йде ще біла полосочка. І якщо він ось так розтечеться, він буде як справжній. Ось він зафарбовується в такий салатовий колір.
Ось така салатова ще смужка йде. Ось так. А тепер ми можемо взяти червону гуаш і відразу, поки наш кавунчик сам підсихає, зафарбувати сам кавунчик. Проводимо рівну полосочку і зафарбовуємо. Ось зафарбували ми червоним кольором. І ви знаєте, що в розрізі кавунчика у нього є такі насіння. Ось, і ми ставимо пензлик, прикладуємо і малюємо насінинки в кавунчики, зернятка його. Ось так і досить. Ось ми намалювали. А зараз, дітки, ми будемо малювати <clears throat> кавунчик у нас смугастий. Тому ми беремо зелену фарбу, уже густеньку. Десь тут на серединки ми робимо ось таку, такий кружечок. Це буде відросточок, де росте кавунчик, тримається. І від цього кружечка ми будемо малювати ось такі смужечки. Ось такі смужечки малюємо. Ось з однієї і з другої сторони. Водички трошки. А тепер, дітки, ось коли ми намалювали уже рівненькі ці смужечки, він смугастий, він, ці смужечки як хвилясті. Ось тому ми робимо ось такі зигзаги. Ось по кожній смужечці ось такі зигзаги. Ось, дітки, такі, бачите, він уже у нас смугастий, такий гарний. Ну і нараз-, намалюємо йому кінчик, від якого він росте. Закрутимо так цей кінчик. Оп.
Коли кінчик, коли гарбуз росте, кінчик цей зелений, а коли він уже підсихає, це вже значить, що можна рвати, бо цей кавунчик стиглий. Ось, дітки, у нас уже кавунчик намальований. А тепер ми візьмемо любого кольора фарбу і намалюємо, ну, жовтого візьмемо, і намалюємо, на, щоб він не просто був на білому, а фон зробимо. І десь ось на такій відстані відзначимо і зафарбуємо. Ось так ми вже й намалювали фон, де наш натюрморт. Ось, дітки, такий натюрморт у мене отримався. Ви полюбляєте, дітки, кавуни? Звичайно, всі полюбляють кавуни, отож смакуйте, насолоджуйтеся нашими літніми ягодами та фруктами. Кавун – це найбільша ягода. Ну що, діти, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!